Минає три роки з деокупації Великого Бурлука, селища, розташоване за двадцять кілометрів від російського кордону між Вовчанськом та Куп'янськом. Тут часом чути вибухи. Коли росіяни піднімають авіацію, місцеві ховаються у сховища. Майже всі адміністративні будівлі розбиті, частина будинків пошкоджена, є перебої зі зв'язком. Місцеві розповідають, що обстріли почастішали, втім це не впливає на їхнє ставлення до свого селища. Напередодні річниці звільнення місцеві жителі готуються змінювати старий протертий прапор на новий, а також святкувати.
Були в окупації, всі поховали прапори. А в мене було дві косинки. І я спомнила, що вони в мене в шифонері лежать. І я збігала їх, прив'язала ось на вудочку, тримала отак і з радості бігла до <laughs> остановки, щоб повісити цей прапор. Щоб бачили хлопці, що ми їх зустрічаємо і ми раді, що нас вже наконець-то визволили. Всі вулиці повиходили. Всі. Перша вулиця там, коли хлопці були, а ми тут. Дуже ми раді були. Насчет їди, то да, була гуманітарка одних, але ми її не брали. Не хотіла я її брати. Кров'ю наших хлопців ми не хотіли. Ми обійшлися, одвикли і від ковбаси, і від сирів, і від конфетів, до всього одвикли, чесно.